Саша. На. Я приземлився там, це вже є. Ну, в принципі, це нічого. Вибач, е, всім привіт, з вами Саша. Починаємо відео трохи, ну, доволі странно, ну нічого. Як видите, я приземлився там, де хотів. Так. Тут мій тімейт один є, я не знаю, звідки він є. Е, так. Аптечка. Так, рюкзак. Аптечка. Погано, що снайперка. Бля, муха. Оце снайперка, я розумію. О. І оружие нормально знайшли. Так. Ага. Є. Е, гроші. Я багатий вже полегонько стою. Так, шлема нема, а де шлем? Мені треба шлем. Бронежилет. Його, здається, теж нема. Ну, цього він. Де шлем? Що це тут чого не вижу? Димовуха. Поки що не надо мені димовуха. Відкриваємо бокс. Що тут бокс? Ну таке щось по-маленькому. Рюкзак гарний. І великий. Та шлема щось нема. Хтось його вже забрав. Ну нічого. Так, цю підсвітку під М-ку. Ну. А чи я маю голову захищати свою? Я не думав, що там хтось приземлиться там, де я. Але нічого. Так. А ні, в мене бронежилет є. Але який? Так, сюди. Ну, то знайдемо. Блін. Так. До речі, саме найголовніше, що снайперка є. Це типа похоже щось на воздушку, просто я в школі стріляв. О! Просто я в школі стріляв з воздушки, і воно доволі похоже на воздушку.
Не в свою позицію займати. Блін. Ну блін. О. Тут же мінус ще двоє. Так, ще двоє. Туди лети. Опа, згорів. Оце я цільно закинув. Троє, ще один. Ще один собака десь має бути. Так. Е, ікс вісім. Я навіть не побачив, який я її взяв. На снайперку. Ще одна собака десь має бути. Я трьох убив. Не двох. Ще один. Просто я відео так неожиданно почав. Напишіть в коментарях, типа, чи у вас було таке, що ви приземлялись сюди, і ви тут лише одні були. У мене такого було два рази. Як ви з України, прошу підписатися, поставити лайк, щоб просувати український контент. Я трохи хворий, захрип. Ну там хтось буде чи ні? Нікого щось нема. Може до муху закинути. Так, ідемо підгонити. Опа, аптечка. Якраз то, що треба. Так. Все, супер, давай, вали. Давай, вали, вали, вали. Вали. Так. Ну, в принципі, то, що мені треба було, я то і взяв. Так. Тако. Що тут у нас є? Є. Все, можна валити.
Не муху ще під заберемо. Так, є чотири поставимо це ми викинемо. Ні. Ще трохи можна посидіти, в принципі. Пошукати того. Нам було гроші позбирати. Так. Я тепер граю один, бо мій друг, я йому типа пишу, він не відповідає. Не знаю чого. Ну мені, в принципі, все одно. Можна і одному грати. Та не іменно з кимось грати, можна одному просто грати. О, нічого, тільки гроші. Флешка. Для чого флешки потрібно? Типу, я її ніколи не кидаю, але вона в мене завжди підбирається і пам'ять і розуку місце займає. Напишіть, для чого флешка може знадобитися, крім того, щоб закидати і сліплювати. Так, вихід з танка. Ну, панове. Я взагалі в це. О, підстрелили такий. Де вихід, во вихід я пішов. Ой ти. Так, куди летимо? Тут не хочеться приземлятися. Або хочеться. Туди легонько летимо. Воно хтось насіне. Так, полегонько на приземлення. Так, можна валити, в принципі. Я граю в три пальці. Хоча я можу в чотири грати, але мені більш привично в три. Я не знаю. Як хтось колись грав теж в стендоф, теж напишіть, типу. Буде цікаво, хто що грав і які ви зараз ігри граєте. В коментарях напишете. Так, не бокс. Так. Там. Четвертого пострелили. Третього підстрелили.
Кого не вижу. Добре, може, спасу. Так. Піднімаємо добре. Ми вже знімаємо дев'ять хвилин. Тако. Е, мені здається, що тут хтось є такий. Я не знаю. Легонько підходити будемо, подивимося. Блін. А вон. Я що добре піду. Це дуже, дуже стран... е, страшно. Опа. Колеса постріляні. Вона що зверху не. Вон же бокс. Хм. Тут пусто. Зараз мене будуть просити, щоб я оце їх спас. Ну окей, спасу. Де? Так. Спасибо. Сто патрони золотом. Машини, колеса підстріляні. Якщо в мене як то? Ковёр самолёт. Ти дивись мою. Я вчора не міг знімати відео через те, що інтернет був поганий, я не міг зайти просто. Я вчора не знімав. Але сьогодні трохи краще інтернет. Ну, то, ну. Спасибо. То головне, що тут нікого не було. Так. Ну, приземлення. Димовуху закинув. Так, вертаємо.
Пролетів мимо. Ну, в принципі, все одно. Так, тут якийсь транспорт є? Нема. Я його хтось ще забрав. Сором. Так, тут патрони. Опа-на. А що я знайшов? сорок чотири гривні. Треба мені в магазин якось зайти тут. Так, де магазин? Магазин тут є. Можна сюди, в принципі, зараз полетіти. А де ж є магазин? Лише там. Він дуже близько. Знаєш туди? Беремо наш ковір самолот. Так. Я полетів, до побачення, хлопці. Як далі самі. Летимо туди. Ми доволі швидко тут будемо, бо ми вже підлітаємо. По мені здається стріляють. Да. По мені. Нічого, пригаємо ось тут. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Блін, не можу вибрати. По мені стріляли. Блін, телефон перенагрівається. У мене така функція. Фос, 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 фос. Ось магазин. Легонько. Ми забігаємо. Ні, не це. Їх ще забираємо. І легонько. Сідаємо і змахуємо звідси. Поки ще живі. Їх шість забрали, можна, в принципі, летіти. Ставимо і дуже тільки що було. Хм. Їх шість забрали. Забрали. Так, куди далі? Вон там можна, там де бокси.
Ага. Тут хтось вже є, я даю гарантію. Можна, в принципі, десь з високу е, присісти. Опа-на. От ми вирішив, що машина їде. То нас вже без варіанту туди і летіти. Десь там кому воно їхати. Щось не вижу нікому. Щось не вижу від тої машини. Не. Смрадес Бог зараз буде скинути. Зверху хтось є. Вон. Він підлагає. Блять. По мені стріляють навкруг. По мені сюди стріляють. Ні, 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 ні. Блін. Нічого. Нічого. Не треба було там приземляти. Алмаз два. Алмаз. Алтас. Алтас? Ви знаєте, що таке Алтас? Як ви знаєте, напишіть в коментарях, бо я не. Бо я не знаю. Так, вам зараз свої I D покажу. Я всіх додаю. Продовжити.